Хай Господь обдарує всіх нас своїм миром. Таке перше читання досить велике сьогодні, можна було багато чого різних речей почути, можна щось окремо визбирати, як, як крупинки, які є цінні, які є важливі. Такі начебто дрібні речі, але насправді важливі. Як часто в нашому житті є речі важливі, хоча на перший погляд такі незначні, такі маленькі. І чуємо в читанні про Іллю, що він, що він може зробити навпроти інших пророків Ваала. Він один, а їх чотириста п'ятдесят. І здається, що в такому шумі, в такому гаморі взагалі його слова не будуть мати якоїсь ваги, не будуть мати якогось впливу. Але якщо приглянутися ближче, то можемо побачити, да, чи почути цю захопливу історію. Він не покладає свою надію на себе, тільки на Бога. Взагалі не боїться виступати, да, в таку відкриту конфронтацію, а навіть більше виступає наче таким ініціатором. І можна собі уявити, да, як якомусь там, не знаю, одному чоловікові щось не виходить в роботі, да, ну і вже таке аж він зденервований, то каже так: відійдіть від мене, да, щоб я нікому зараз образливого слова не сказав, щоб я нікого там не вдарив зараз, не зачепив. А тут чотириста п'ятдесят чоловік складають жертву, танцюють, скачуть, і їм не вдається, а він сміється з них. Да? Він наче наражає себе на небезпеку, але не боїться, бо є вірний, є вірний кожному, кожному припису. І якщо зауважити, коли він складає жертву, як пильно він дотримується всього того, коли настала відповідна пора, да, час вечірньої жертви. І має бути саме дванадцять каменів, і споруджений жертовник саме в такий спосіб. Да, тобто кожна деталь, кожна дрібничка в цьому виконанні є важлива, є сповнена сенсом. І думаю, що не випадково, якщо приглянутися також, народ це відчуває і народ це бачить. На початку читання він каже, що Ілля приступив до всього народу і каже: «Докіль кульгатимете на обидва боки? Коли Господь є Бог, ходіть за ним. Коли ж це Ваал, ходіть за ним». Тобто визначіться. А народ не відказав йому ні слова. Взагалі промовчали. Натомість, буквально речення дальше, коли він приготовлює цю жертву, каже: «Ставайте сюди, ставайте, допомагайте мені». Потім каже: «Зачерпніть води». А це не, не так, як в нас сьогодні в крані від, набрали, відкрутили кран, да, і набрали собі відро. Треба було піти по ту воду. Але народ стає послушним, народ починає слухати. А в кінці, коли побачили, як Бог відповідає на цю жертву, як Бог доцінює старання Іллі, весь народ стає, каже: Господь є нашим Богом.
Да, тобто переміна. І один пророк, здається, навпроти чотириста п'ятдесят. Що може зробити? Може зробити, якщо дійсно живе так, як від нього хоче Бог. В псалмі одна така фраза, але теж дуже глибока, дуже змістовна: стануть численними страждання тих, які спішать за іншими богами. Тобто, якщо не Бог буде в центрі в моєму житті, буду страждати. Якщо покладу на перше місце будь-що, будь-кого, буду страждати. Перше місце завжди належить для Бога. І в Євангелії Господь продовжує цю тему, цю думку про, про ці дрібнички, про ці важливі речі, довершити, тобто виконати, або довершити в значенні вдосконалити. І так спало на думку, що це можна, знаєте, як малювати, наприклад, картину. Да? Там є зараз популярно малювати по номерах. І можна сказати теж, що а якась там дрібничка, наприклад, якщо малювати там портрет чи кілька осіб, да, ай там, що там то око там якогось кольору, можна просто затушувати. Да? Або, наприклад, коли ліс, то гілки там, да, ай, не треба їх малювати, можна просто затушувати. Е, там, не знаю, чи, чи на полі, наприклад, да, квіти, дрібненькі, дрібненькі квіти, а просто зеленим. Але, власне, ці дрібнички, начебто дрібнички, дають гармонію, дають красу. І так само в нашому житті, здається, часом дрібничка. Але якщо це з поклику Божого, якщо це з натхнення Божого, як вона є важлива, як вона є цінна, і тоді наше життя набирає цінності, набирає краси, набирає гармонії в очах Божих і в наших власних. Боже, навчи нас розпізнавати.